Процес відновлення триває. В Івано-Франківському університеті нафти і газу завершили ремонт басейну. Це одна з локацій, яка зазнала ушкоджень від ракетного удару в червні минулого року. Як усе виглядає тепер, бачила наша Вікторія Резун.
Університетський басейн відновлювали майже 11 місяців. Ракета пошкодила його чашу.
Значна частина ми не побачимо її, бо вона знаходиться під басейном, то, що вже сказав ректор. А візуально ви можете побачити інший вид, колір плитки. А це в цих місцях були найбільші тріщини, де були протікання у нас під басейном. Але сама найбільша проблема це була ось цей кут. І там була, ну, скажімо так, після удару там вже вода не то, що капала, вона сочилася.
Оновили не лише басейн, а й переодягальні. Об'єкт знову відкритий для студентів та викладачів університету.
І є сьогодні що запропонувати нашим відвідувачам, а дуже буде велика розмаїта, така розмаїта, сильно широка гамма різних категорій. Це і діти, це і дорослі, це і герої, і їхні члени родин, і, відповідно, внутрішньо переміщені особи, і всі ті, що вчаться в нас, і ті, що вчать їх, і наші працівники. Ми збільшуємо квоти.
А ще до кінця року тут планують встановити ліфт для людей з обмеженими можливостями та доробити жіночу переодягальню.